Всім привіт! Я рада вас вітати у себе на каналі. Мене звати Інна, і я сьогодні буду готувати супер рецепт супер овочевого салата на зиму. Він дуже смачний, корисний. І взагалі, ну, я не, перед... не можу передати словами, наскільки це смачно. І хочу цим рецептом поділитися з вами. Як називається цей салат, я не знаю. Я називаю його овочевим. Оце все, що нам потрібно буде. І ще потрібно буде томати перекручені. Помідори повинні бути перекручені. Сок можна просто через м'ясорубку або блендером, або через соковижималку, це не має значення. Робіть так, як ви полюбляєте. І так, по рецепту в нас що? Кілограм перцю, кілограм цибулі і кілограм моркви. Це все треба прочистити, помити. Так і все. У мене тут трішки більше перцю, ніж кілограм, тут кіло сто п'ятдесят, тому що я ще не обрізала і не викинула серединку. Моркви у мене рівно кілограм і цибулі там е, кіло п'ятдесят. Тому що я не обрізала, не обчищала ще нічого. Так, таку кількість набрала. І так, давай приступимо до, для приготування. Обов'язково попробуйте це приготувати, ви не пошкодуєте. Це дуже смачно. А оскільки в мене дуже багато моркви, так, ми її ще тільки прориваємо. І треба, щоб її зберегти, то ми робимо такий салат. Моркву кришимо такими кільцями, а потім беремо ножика. І такого мені незручно одною рукою, тому що немає як приєднати телефон, а хотілося дуже з вами поділитися цим рецептом. Це дуже смачно. Ви можете брати ножиком, або якщо у вас є фігурне щось, щоб було не тільки смачно, а ще й красиво. У мене немає, тому я буду робити так. Я тільки вам покажу, а тоді ви робите. Кубиками кришити це не обов'язково, можна робити смужками. А можна кубиком. Я полюбляю кубиком. Перекришуємо кубиком моркву, цибулю і перець. Кришимо такими кубиками. Так, товщина приблизно п'ять міліметрів. І все скидаємо в каструлю, де будете готувати. Зараз скидайте моркву порізану кубиком.
Помідори я перебила блендером. Ви можете через м'ясорубку, через соковижималку, як хочете. Мене не смущають кісточки. Так. Тому я бігом-бігом зробила блендером і все. Моркву накришила такими кусочками. Зараз ставлю варить. Варитиметься воно півгодини. За ці півгодини я накришу цибулю кубиком і перець кубиком. А зараз ставлю варить, жду, коли закипить, і засікаю півгодинки. Должно кипіть на манюсінькому вогні. Так, я вже накришила перець ось такими кусочками. Це ложка, якою я мішаю. Бачите, невеличкими такими соломкою, кубиком. Так, і цибулю. Цибулю я такими, як на зажарку, тільки трішки більшими, ну, кубиком. Ось такими накришила, а зараз буду туди висипати. Кілограм перцю і кілограм цибулі накришеної. Уже моя морква кипить у помідорах півгодини. Зараз висипаю це і далі кип'ятим. Ось я пересипала сюди в каструлю, так. Зараз перемішаю, цибуля в мене ще є, треба докришувати, докришу і сюди зараз добавлю. Салат це дуже смачний, поживний, вітамінний. Готуйте з задоволенням. Перемішуємо і далі кип'ятим. Проварюємо. І так, забула ще вам показати, коли кинули перець і цибулю, сто грам цукру, п'ятдесят грам солі, п'ятдесят грам оцту і п'ятдесят грам олії. Ще поварить півгодини і потім гаряче в банки стерилізовані закатать і вкутать до повного вихолодження. Перевертать банки чи не перевертать, це ваше, по вашому бажанню. Якщо ви впевнені в тому, як ви закатали, то перевертати не обов'язково. Я вже декілька років ніяку закатку не перевертаю. Укутуємо і залишаємо до повного вихолодження. Укутувати обов'язково. Вийшло три літрових баночки і шість півлітрових. І ще тарілочка залишилася на пробу.
Якщо будете писати мені, що скільки помідорів треба уточняти, так, так, щоб покривало. Скільки помідорів перекручувати? По рецепту нема. По рецепту вказано, так, і так я роблю кожного року, щоб було все це покрито. Якщо ваша морква покрита, так, то тоді все буде добре. Все остальне, якщо ви кинете, воно теж покриє, як звариться. Так що так, я зараз закутую і оставляю до повного вихолодження. Ну ось моя закрутка вже готова. Зараз буду виносити в погріб. Хотіла показати вам результат. Вийшло три літрових баночки і шість півлітрових. Це дуже смачно, корисно. Дивіться, як літо в баночки зимою буде. Куча вітамінів і користі. Готуйте з задоволенням. А хто сумнівається, приготуйте пів порції. Вам обов'язково сподобається і ви будете закручувати. Ті, ті, хто закручує по моєму рецепту, всі довольні і всі дякують. Я бажаю всім хорошого настрою, мирного неба, терпіння і благополуччя. Хай Господь Бог береже вас і вашу родину. Всім дякую за увагу. До наступного відео. Бувайте!